Руслане, вітаю тебе з перемогою. Майстерний гол в твоєму виконанні. Пригадай цей момент, як це було?
Ми підібрали м'яч після того, як втратили в третій зоні.
Зараз м'яч після такої прострільної передачі із кутового сектору так пролетів
Я підібрав, на мені сфолили. Та й все, поставили штрафний, поставив м'яч. Спочатку думав робити передачу, а потім подивився, що стінка погано стоїть, і вдарив влучно в ближній кут.
цього штрафного. Цікаво, чи це буде навісна передача. Удар по воротах, а це удар по воротах, і рахунок у нас відкрито.
Забив, добре, що так.
Загалом матч вийшов дуже важкий для нашої команди. В першому таймі в нас мало що вдавалось. Що спричинило це?
Ну, по-перше, треба дати повагу команді. Сюди всі, хто приїжджають, тут дуже важко грати, бо команда настроєна на боротьбу, грають длінні передачі і треба підбирати. Я б сказав, дуже важка гра. Тут нікому не буде легко і тут майже грали до забитого м'яча.
Після незарахованого голу в наші ворота команда вийшла на поле з подвійною мотивацією.
Ну, так, звісно, це дає якийсь внутрішній поштовх, бо розумієш, що от тут у них був момент, вони забили, не зарахували, але там був фол. Так що треба було додавати і забивати. Добре, що так вийшло, добре, що ми виграли і їдемо додому з позитивним результатом.
Знову штрафний спрацював на нашу користь та приніс перемогу.
Так, звісно, ми багато над цим працюємо і добре, що це принесло результат.
Наступний матч, напевно, буде одним із найважливіших матчів в чемпіонській групі та вирішальних. Гратимемо з Карпатами. Готові дати бій Карпатам вдома?
Ми, по-перше, не дивимося, проти кого граємо. Для нас кожен суперник – це суперник. Ми виходимо, налаштовуємося однаково на кожного, так що будемо виходити, грати і добувати позитивний результат.